Величезний намет на зеленій зоні біля палацу урочистих подій обурив усіх чернігівців і викликав протести. Не встигли піти з набережної Стрижня якісь невідомі люди з молитовним наметом, з'явилися інші, які почали встановлювати павільйон, не пояснюючи, хто вони і чи мають дозволи. Мешканці прилеглих будинків вийшли з протестом, але їх не дуже привітно зустріли невідомі молодики. А журналістам вони пояснили, що представляють якусь громадську організацію.
А що ви представляєте?
Что я представляю?
Так.
Громадскую организацию.
Яку?
Любецкой.
Любецькой?
Да.
Місто Чернігова?
Да.
За що відповідає громадська організація?
За то, чтобы не происходил беспредел в нашем городе.
Коли була створена?
Никак, вот сейчас уже створилось. С вашей помощью. Вот вы меня сейчас запустите, зафиксируете.
Пізніше з'ясувалося, що павільйон встановили для проведення зустрічі із бізнесменом з Дніпропетровщини. Активісти планують звернутися до прокуратури, аби з'ясувати законність встановлення цієї малої, хоч і не дуже, архітектурної форми. А комунальники занепокоєні, що зелена зона потребуватиме серйозного відновлення.
Дуже важко створити, тим паче у нас в Чернігові, тим паче в Україні, коли у людей немає жодної якоїсь поваги до роботи людей, коли кожен, якщо машина може заїхати на цей газон, витоптати, люди бачать, що ми сіємо, але ніхто не може і кроку обійти і не зрізати цей вугол. Ну, бачимо, що люди, якщо чесно, то просто не цінують. І ще нам допомагають різні такі от малі архітектурні форми, не знаю, як це називається, як зараз встановили біля міського палацу обрядів.
Взагалі створення гарного газону – справа затратна. Облаштування одного метру квадратного газону коштує 40 гривень, однієї сотки – 4 тисячі, причому з коштів міського бюджету. А тут затоптали більшу територію. Тож роботи буде чимало, прогнозують комунальники.
Дуже буде тяжко його відновити. Я думаю, що ми будемо пересівати повністю все це, повністю перекопувати землю, вибирати стару дернину і знову сіяти, і знову поливати, і знову косити, і підживлювати.
Наразі вони сподіваються, що намет стоятиме недовго.